Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. До вашої уваги Тетяна Руденко, адвокат з питань публічних закупівель та антимонопольного права. Сьогодні ми обговорюємо тему прямих договорів, але на надпорогові суми, нюанси та особливості, що потрібно розуміти та знати, аби не отримати моніторинг з порушенням в кращому випадку та кримінальне провадження в гіршому. Договір без застосування електронної системи закупівель – прямий договір. Пунктом одинадцять постанови одинадцять сімдесят вісім передбачено, що для здійснення закупівель товарів і послуг, крім послуг з поточного ремонту, вартість яких є меншою, ніж сто тисяч гривень, послуг з поточного ремонту, вартість яких є меншою, ніж двісті тисяч гривень, робіт, вартість яких є меншою, ніж півтора мільйони гривень, замовники можуть використовувати електронну систему закупівель відповідно до умов, визначеним адміністратором електронної системи закупівель, в тому числі електронний каталог для закупівлі товарів. В разі здійснення таких закупівель без використання електронної системи закупівель замовник обов'язково дотримується принципів здійснення публічних закупівель, це прямо зазначено в постанові одинадцять сімдесят вісім, вносить інформацію про таку закупівлю до річного плану та оприлюднює відповідно до пункту три вісім розділу десять «Прикінцеві та перехідні положення закону» в електронній системі закупівель звіт про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель. В пункті три вісім розділу десять Прикінцевих перехідних положень закону про публічні закупівлі вказано, що на період дії правового режиму воєнного стану в Україні в разі здійснення замовником закупівлі без використання електронної системи закупівель за умови, що вартість закупівлі дорівнює або перевищує п'ятдесят тисяч гривень, замовник оприлюднює в електронній системі закупівель звіт про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель, не пізніше, ніж через десять робочих днів з дня укладення такого договору. Мається на увазі закупівля річної потреби по одному коду Д К. Замовники можуть не публікувати інформацію про своє місцезнаходження та або місцезнаходження постачальників, виконавців робіт та надавачів послуг, та або місце поставки товарів, виконання робіт чи надання послуг, якщо поширення такої інформації несе ризики для безпеки замовника та або постачальників, виконавців робіт та надавачів послуг. В разі здійснення закупівлі, вартість якої є меншою, ніж п'ятдесят тисяч гривень, без використання електронної системи закупівель, замовник не оприлюднює в електронній системі закупівель звіт про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель. Отже, якщо ви здійснюєте закупівлі до ста тисяч гривень для товарів та послуг, двісті тисяч гривень для поточного ремонту та до півтора мільйони гривень для робіт, у вас є три варіанти закупівлі. Пряма закупівля, спрощена по наказу Прозоро двадцять п'ять, пряма закупівля Через каталог. Якщо закупівлі ми здійснюємо на суму п'ятдесят плюс тисяч гривень, в такому разі ми звітуємо в десятиденний термін. А якщо закупівля є меншою, ніж п'ятдесят тисяч гривень, в такому разі звітувати не потрібно. В постанові одинадцять сімдесят вісім пункті одинадцять говориться про те, що якщо ви здійсните закупівлю на суму менше ста тисяч гривень без використання електронної системи, звітуєте, однак це не стосується порогу до п'ятдесяти тисяч гривень та обмежень. Тобто, якщо ви здійснюєте таку закупівлю без використання електронної системи, в проміжку від п'ятдесяти тисяч гривень до порогових значень сто, двісті, півтора мільйона відповідно. Якщо ми говоримо про суми до п'ятдесяти тисяч гривень, то на сьогодні такі суми ми не звітуємо. Згідно з законом про публічні закупівлі, всі закупівлі проводяться відповідно до річного плану. При цьому після вступу в дію постанови одинадцять сімдесят вісім процес планування не змінився і вимоги вносити до річного плану всі закупівлі від однієї копійки залишилося. Тобто, якщо закупівлі ми здійснюємо на суму п'ятдесят плюс тисяч гривень, в такому разі ми звітуємо в десятиденний термін. При виборі виду закупівлі в плані необхідно обирати закупівлі без використання електронної системи. Та все ж є замовники, які всупереч цього хочуть звітуватись на суму до п'ятдесяти тисяч гривень. Виникає питання, у які терміни це необхідно зробити? Відповідь проста. Для даних звітувань термін оприлюднення не обмежений, адже вимог щодо публікації таких угод немає. Закупівлі за винятками, відповідно до пункту тринадцять особливості, це взагалі окрема і дуже важлива тема. Прямі договори за пунктом тринадцять. Окремим видом прямих договорів можна назвати закупівлі, які здійснюються відповідно до пункту тринадцять особливостей. Пунктом тринадцять особливостей надається перелік випадків, коли замовника наявні підстави для придбання товарів і послуг, крім послуг з поточного ремонту, вартість яких становить сто тисяч гривень або перевищує, послуг з поточного ремонту, вартість яких становить або перевищує двісті тисяч гривень, робіт, вартість яких становить або перевищує півтора мільйони гривень, шляхом укладання договору про закупівлю без застосування відкритих торгів та або електронного каталогу для закупівлі товару Прозоро. Отже, прямі договори на надпорогові суми передбачені пунктом тринадцять особливостей. Давайте розглянемо підстави, які зазначені в пункті тринадцять. Замовник або його відокремлений підрозділ, що здійснює закупівлю, відповідно до особливості, перебуває на території активних бойових дій, які не були завершені на дату укладання договору про закупівлю. Щоб мати можливість укласти прямий договір, замовник повинен перебувати в зоні активних бойових дій. Зверніть увагу, що на зону можливих бойових дій така підстава не розповсюджується, які не завершені на дату укладання договору. Таку ж можливість отримали і відокремлені підрозділи замовників. Перелік територіальних громад, що знаходяться в зоні активних бойових дій, наведено в відповідному розділі наказу Мінреінтеграції від двадцять другого грудня двадцять другого року номер триста дев'ять. Перелік цей систематично оновлюється, тому я раджу перед укладанням прямого договору перевірити відповідну інформацію І саме станом на день укладання такого вашого прямого договору. Наступна підстава для укладання прямого договору – існує нагальна потреба у здійсненні закупівлі у зв'язку з виникненням об'єктивних обставин, що унеможливлюють дотримання замовником строку для проведення закупівлі застосуванням відкритих торгів та або електронного каталогу, яка повинна бути документально підтверджена замовником. Досить багатогранна підстава. Щоб її застосовувати, замовник має підтвердити, що потреба дійсно нагальна, виникла внаслідок об'єктивних обставин, тобто замовник не міг передбачити, що така потреба з'явиться. Що дотриматись строків для проведення закупівлі згідно особливостей немає можливості. Мається на увазі, що наслідки будуть негативними та значними. Існування всіх зазначених в цьому пункті обставин має бути підтверджено замовником. Однак ні законом, ні особливостями не визначено, що саме розуміється під об'єктивними причинами. Тому замовник на власний ризик приймає рішення, що саме може слугувати об'єктивним підтвердженням для укладання такого прямого договору. Дана підстава може бути застосована для закупівлі за будь-яким предметом закупівлі. Наступна підстава для прямого договору. Роботи та послуги можуть бути виконані, поставлені чи надані виключно певним суб'єктам господарювання в одному з таких випадків. Предмет закупівлі полягає в створенні або придбанні витвору мистецтв або художнього виконання, укладання договору про закупівлю з переможцем архітектурного або мистецького конкурсу, відсутність конкуренції з технічних причин, яка повинна бути документально підтверджена замовником, необхідність захисту прав інтелектуальної власності, укладання договору про закупівлю з постачальником останньої надії або з постачальником універсальної послуги на постачання електричної енергії або природного газу. Підстави для укладання прямого договору, зазначені в підпункті п'ять пункту тринадцять, викладені, викладені також в Законі про публічні закупівлі, де за наявності таких підстав визначено право замовника провести переговорну процедуру закупівлі або ж укласти прямий договір, якщо очікувана вартість закупівлі менш відповідних вартісних меж. Отже, такі підстави ви вже знали ще з закону про публічні закупівлі, але майте на увазі, що підтвердження ви маєте мати при укладанні відповідного прямого договору. Наступна підстава, підпункт шість. Відмінено відкриті торги через неподання жодної тендерної пропозиції для участі в відкритих торгах у строк, встановлений замовником згідно з цими особливостями, в тому числі за лотом. При цьому предмет закупівлі, його технічні, кількісні, якісні характеристики, проект договору про закупівлю, а також вимоги до суб'єкта, з яким укладається договір про закупівлю, не повинні відрізнятись від вимог, що були зазначені замовником в тендерній документації, крім вимог, визначених пунктом сорок сім особливостей. І, відповідно, сума договору про закупівлю не може перевищувати очікувану вартість предмета закупівлі, зазначену замовником в оголошенні про проведення відкритих торгів, які було відмінено через відсутність достатньої кількості учасників процедури закупівлі. У разі відміни відкритих торгів внаслідок відсутності достатньої кількості учасників замовник може укласти прямий договір.
дотримуючись вимог, що передбачені особливостями. Передусім, це те, що на торги не подано жодної пропозиції. Відхилення замовником всіх поданих пропозицій не є підставою для укладання прямого договору. А коли відхилення всіх поданих пропозицій відбувається неодноразово, це сигнал для замовника переглянути свої підходи до формування тендерної документації. Отже, замовник може укласти прямий договір, залишаючи незмінними предмет закупівлі, його технічні, якісні і кількісні характеристики, а також вимоги до контрагента, підтвердження доброчесності постачальника відповідно до вимог пункту сорок сім не вимагається. Також зберігається незмінним завантажений в складі тендерної документації проект договору. Що стосується суми договору, то вона може перевищувати очікувану вартість на той прийнятний відсоток, що був вказаний у тендерній документації. Звичайно, за умови, що так, можливість такого перевищення була передбачена умовами відкритих торгів. Якщо не відбувся запит пропозицій постачальника з використанням електронного каталогу, це не є підставою для укладання прямого договору. Замовник в такому випадку має або провести відкриті торги, або ж знову повторно зробити запит пропозицій ціни постачальника через електронний каталог. Також у нас є підстави для укладання договору, якщо після укладення договору про закупівлю в замовника виникла необхідність у постачанні додаткового обсягу товару тим самим постачальником, якщо в разі зміни постачальника в замовника буде вимушений придбати товар з іншими технічними характеристиками, що призведе до виникнення несумісності, пов'язаної з експлуатацією технічним обслуговуванням, або у разі, коли така закупівля зумовлена змінами до галузевих стандартів сфери охорони здоров'я. Закупівля додаткового обсягу товару в того самого постачальника здійснюється протягом трьох років після укладання договору про закупівлю, якщо загальна вартість такого постачання не перевищує п'ятдесят відсотків ціни договору про закупівлю. Наступна підстава для прямого договору, якщо у замовника після укладення договору про закупівлю виникла необхідність у закупівлі додаткових робіт чи послуг, пов'язаних з предметом закупівлі основного договору, у самого виконавця робіт, надавача послуг. Можливість умови виконання таких додаткових робіт чи надання послуг можуть бути передбачені в основному договорі про закупівлю, укладеному за результатами проведення закупівлі. Закупівля додаткових робіт чи послуг у того самого виконавця робіт, надавача послуг здійснюється протягом трьох років після укладення договору про закупівлю. Якщо загальна вартість таких робіт чи послуг не перевищує п'ятдесят відсотків ціни основного договору про закупівлю, укладеного за результатами проведення відкритих торгів. З повним переліком підстав для укладання прямих договорів на надпорогові суми ви можете ознайомитись в пункті тринадцять особливостей. За результатами закупівель, здійсненої відповідно до пункту тринадцять особливостей, тобто у всіх Зазначених мною та, відповідно, випадках, що передбачені в пункті тринадцять, замовники оприлюднюють в електронній системі закупівель звіт про договір про закупівлю, укладений без використання електронної системи закупівель, відповідно до пункту три вісім розділу десять «Прикінцеві та перехідні положення Закону про публічні закупівлі». У разі укладання договору про закупівлю відповідно до цього пункту, замовники разом з звітом про договір про закупівлю а обов'язково оприлюднюють договір про закупівлю, всі додатки до договору та, відповідно, обґрунтування про укладання прямого договору. Обґрунтування у вигляді розпорядчого рішення замовника або іншого документа готується уповноваженою особою або іншою службовою посадовою особою замовника та погоджується, затверджується керівником замовника або іншою особою. Звіт про виконання укладеного договору відповідно до пункту тринадцять не оприлюднюється в електронній системі закупівель, але я рекомендую звітувати в таких закупівлях також. Отже, прямі договори по пункту тринадцять особливості значною мірою стосуються забезпечення безпеки, захисту та відновлення об'єктів критичної інфраструктури, а саме її енергетичної галузі. До речі, ви можете звернутися до мене за послугою із підготовки всіх необхідних документів для вашого прямого договору або аналізу взагалі можливості укладання такого договору у вашому випадку. Договір про закупівлю, укладений відповідно до пункту тринадцять особливостей, крім підпункту тринадцять, має обов'язково містити порядок зміни його істотних умов відповідно до пункту дев'ятнадцять особливостей. В разі внесення змін до договору про закупівлю, укладеного за винятками згідно пункту тринадцять особливостей, замовник обов'язково оприлюднює повідомлення про внесення змін до договору про закупівлю та зміни протягом трьох робочих днів з дня внесення таких змін. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні цікаві відео про публічні закупівлі. До зустрічі на моєму каналі.